Вітаю! Зараз ми будемо дивитися питання про коли повернуть полонених українців до рідних домівок. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, коли повернуться полонені? Що нам треба, щоб звільнити полонених? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, українців, полонених, також людей в полоні з інших країн, хто знаходиться в російському полоні, скажіть нам, будь ласка. Так, змінюється на краще. Надходження допомоги. Карта мир. Добре. Так. Верховний суд іде. Це дуже добре. Ай, так, давайте подивимося. Цим займається хтось із світу. І це дуже поважні люди, дуже, у них дуже багато. Україна до когось звертається, і буде надана допомога, і буде звільнення. Такі де. Наразі так, полоні люди, полонені люди. Також паралельно може йти нашими Збройними силами виборювання цих територій, де вони знаходяться, це також їх звільнить. Кожна територія, там містяться полонені, і ті землі, що наші воїни, оці, наші військові звільняють, і полонених також повертають додому. Так, дивіться, щось буде відбуватися, обміни на майбутнє. Таких уже, так, це обмін. Так, будуть працювати дуже сильні люди, і магічно, і, ну, люди сили, і ви в світі всі направлено на те, щоб якнайшвидше допомогти і надати медичну допомогу, і звільнити полонених. І я бачу на майбутнє обміни, також і карта миру, припинення оцього, чи ворога буде переможено.
<clears throat> Вже будуть в вересні надходити звістки про те, що звільнилися люди із полону. Також відшкодування ці, може, будуть тіла загинувших українців повернуті також. У вересні будуть відкриті такі події про людей, які загинули, померли. Це над цим буде проводитися робота по виявленню людей, по знаходженню загинувших отак. Так, то все припиниться, дивіться. Повернення полонених, воно відбудеться автоматично із припиненням війни, перемоги і миру. І це буде, ну, жовтень точно, а вже відбувається ця праця, і вже змінилася політика ворога, і вже йде те, що він навіть ну, повністю припиняться оці агресивні дії. Ворог навіть не буде входити в бої і не буде до полонених проявляти цю жорстокість. Він просто закінчиться. Все, він як розвернеться, повний розворот і піде. Отак мені йде. І це все під натисками наших військових і сильних людей в світі. Так, звільнення полонених відбувається жовтень місяць і вересень також будуть процеси. І на майбутнє обміни, обміни, і повернення, і повернення, і мир. Я забираю всі перешкоди, заперечую, більше нема ніяких перешкод, заперечую, щоб звільнити наших полонених. Якнайшвидше відбувається звільнення. Заперечую. Заперечую всі страждання, заперечую всіх полонених, припиняється їхня агресія до них припиняється, відбувається якнайшвидше звільнення і надання. До полонених надходять необхідна допомога. Викривають всі місця, де вони знаходяться, і приходить допомога медична.
Так, вищі світу цього, будь ласка. Так. Обміни відбуваються дуже швидко, заперечую, без перешкод. <clears throat> Прошу вищі сили. Так, це я перекриваю. Відкриваю дороги до повернення полонених. Якнайшвидше всю агресію ворожу відвертаю від полонених. Відкрита дорога до домівок, до своїх рідних, до зцілення. Так, так, буде мир. Прошу вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду закликаю, якнайшвидше захистіть, будь ласка, наших полонених від агресії, від всіх страждань. Надайте їм всю необхідну медичну допомогу, повне відновлення їхніх потреб для життя. І прошу якнайшвидше вивільнити всіх, хто знаходиться в полоні Російської Федерації, повернути додому. Де відкриються дороги для повернення. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили повернути. По Верховному суду всі страждання, все, що завдано, всі тортури, все, що гвалтування, все, що завдано полоненим у полоні Російської Федерації, повернути тому, хто ці страждання робив. Все, що завдано нашим людям, всі смерті, страждання, сльози і страхи, все поверніть, будь ласка. А й нашим людям надати необхідну допомогу і зцілення. Буде так, буде так, буде так. Закриваю полонених, захищаю, припиняється агресія. Тепер ворог тікає, та припиниться знущання, гвалтування, смерті. Нема діла до полонених, ворог тікає, вмирає, один одного вбиває. Відкриваю дорогу до повернення полонених. Де буде все сказано здійсненим. Так що, будь ласка, відбуваються зміни, дуже кардинальні зміни ворога. Він Завдати шкоди полоненим вже не може. Йдуть військові наші, йдуть світові люди, які мають владу. І це також паралельно з приходом миру на ці території України і відбувається якнайшвидше повернення. Ось воно. Це все відбувається вересень, листопад, жовтень, все це відбувається, це осінь, це повернення наших людей. І над цим працюють і люди сили, і, ну, вищі сили, взагалі Верховний суд. Тобто буде повернуто весь цей біль ворогу буде повернуто і надасться зцілення полоненим. Так що дякую, все, хай здійсниться все сказане, і прошу якнайшвидше зробити це. Отакі події. Це не одворотно, не одворотно, це на це вже все. Ворог хоч він не буде на це вже впливати, це закрите питання, полонені. Всі повертаються, так виходить. І буде мир. Так що дякую за увагу. До зустрічі.